Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили злочинну схему щодо закупівлі дронів та засобів радіоелектронної боротьби. Серед причетних до оборудки чинний народний депутат, голови районної та міської військових цивільних адміністрацій, а також військовослужбовці Нацгвардії. Чотирьох осіб уже затримано. Про це повідомило НАБУ на своїй сторінці у Телеграмі. Про деталі цієї справи у наступному матеріалі.
На цих фото детективи НАБУ та САП проводять обшуки та затримують фігурантів гучної корупційної справи. Слідчі викрили на хабарях цілу групу чиновників. Як з'ясувалося, державні контракти вони укладали за завищеними цінами, а до 30% суми згодом поверталися до їхніх рук як неправомірна вигода. Станом на вечір 1 серпня чотирьох підозрюваних затримали.
Ми розраховуємо на справедливі вироки. Доповідав сьогодні також міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Вже в Нацгвардії триває службове розслідування. Я очікую на серйозні результати по всіх підрозділах логістики в Нацгвардії. Тільки бойові офіцери займатимуть керівні посади. Доручив міністру представити публічно всі деталі нововведень.
Серед підозрюваних народний депутат від партії «Слуга народу» Олексій Кузнєцов. Після викриття нардепа фракція призупинила його членство на час розслідування. Про це повідомив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Фракція повністю підтримує ефективні дії НАБУ та САП щодо протидії корупції. На час розслідування членство народного депутата Олексія Кузнєцова у фракції буде призупинено. Очікуємо на судовий розгляд цієї справи у відповідні терміни. Винні у корупційних злочинах мають понести справедливе покарання незалежно від статусів та посад.
Ще один підозрюваний, якого піймали на хабарі, очільник Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. У 2019-му він очолив Луганську обласну державну адміністрацію. Коли почалося повномасштабне вторгнення, активно повідомляв про розвиток подій під час боїв за Сєвєродонецьк, Рубіжне, Попасну. 2 роки тому Гайдая звільнили з посту очільника Луганської ОВА. Торік у березні він знову став керувати Мукачівською районною адміністрацією. У ЗМІ писали, що чиновника навіть готували до нового призначення, начебто на посаду керівника ОВА. Натомість через затримання у корупційній справі на Гайдая чекало звільнення.
Позачергове засідання Кабінету міністрів 2 серпня. Уряд вирішив спрямувати президентові проект розпорядження про звільнення з посади голови Мукачівської районної державної адміністрації Сергія Гайдая.
Розпорядження Кабміну згодом затвердив президент України. Окрім цього, Володимир Зеленський звільнив і Андрія Юрченка з посади начальника Рубіжанської міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області, адже його теж підозрюють у хабарництві антикорупційні органи. Військова кар'єра Юрченка почалася 2006-го. Він пройшов шлях від командира взводу до начальника штабу стрілецького батальйону Луганщини.
Брав участь в АТО, отримав президентську відзнаку за службу. А з початком вторгнення росіян Юрченко очолив Рубіжанську міську військову адміністрацію. Це сталося після того, як попередній очільник утік. Андрій Юрченко виконував його обов'язки в умовах бойових дій, коли Рубіжне тримало оборону. Єгор Бабак, Марафон, Єдині новини.